Перед всеукраїнським страйком на Майдані Незалежності зібралася багаточисельна колона активістів. Вони пройшли центральними вулицями столиці, аби закликати громадськість виказати протест владі.
Ми пройдемося маршрутом з Майдану через Богдана Хмельницького, Володимирську, Андріївський узвіз на Поділ до Контрактової площі, і потім по Сагайдачного і Володимирському узвозу знову повернемось на Майдан.
Страйки пройшли у багатьох містах України. Вимоги народу незмінні.
Вимагати відставку уряду. Да, так.
Януковича.
Да.
Мы не один, не два, не три, что мы сила.
Люди з плакатами і транспарантами вимагали звільнити учасників акцій протесту та відставки президента.
Ми проти того насильницької влади, яка є сьогодні. До кінця! До кінця! До кінця!
Всеукраїнський страйк тривав лише годину, однак за цей час на вулиці України з протестами вийшли тисячі українців. Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».